Трудові мігранти, які працюють у Росії, не мають наміру спостерігати падіння російського рубля. Багато хто з гастарбайтерів з колишніх радянських республік планує залишити федерацію, адже заробляти гроші стає дедалі складніше. До того ж, російська влада оголосила про нові умови для отримання дозволу на працю. Зокрема, іноземцям доведеться викласти чималеньку суму за складання іспиту на знання російської мови, історії та законодавства. За прогнозами експертів, Росію планує залишити чверть з одинадцяти мільйонів іноземних робітників. Своїми думками з приводу ситуації, яка склалася у федерації, поділився трудовий мігрант з Киргизстану.
Эми биз бул жака келе бергенден кийин бул жерде азырынча бир туруктуу киреше эч кандай бизге эч жерден келип турган жок.
Те, що ми повернулися додому, не означає, що у нас тут є постійне джерело прибутку. Ми тимчасово припинили свою роботу там, але я відправив свою дружину до Калінінграду для того, щоб вона дізналася, яка там ситуація.
Ошондуктан ал жактагы жумушубузду пока азыр коюп турабыз. Ошону барып бир сыйра көз салып, караштырып, байкаштырып туруш үчүн келинчегимди азыр кайра Калининград шаарына жиберген болчумун.
Вона повертається за тиждень, і ми разом тут святкуємо Новий рік. А потім, якщо до кінця січня все піде нормально, то ми тут і залишимося.
Бир жумадан кийин келет. Жаңы жылды ушул жерде тособуз бирге.
За оцінкою експертів, доходи іноземних робітників у Росії впали майже до трьохсот доларів на місяць. На ці гроші важко прожити і немає мови, щоб надсилати частину прибутку додому рідним. Через запровадження санкцій західними країнами в російській економіці почався спад, і багато підприємств вимушено скорочувати персонал або навіть закриватися. Це, у свою чергу, знижує попит на робочі руки на ринку праці. Аналітики вважають, що ці негативні тенденції збережуться в Росії наступного року.